Всім привіт! Сьогодні у нас такий автомобіль MG, китаєць англійського роду, виготовляється концерном SAIC китайським, той самий, що виготовляє Volkswagen ID3, ID4, нібито і батарея тут така сама, як в ID4. Удар боковий. В принципі, нічого страшного. Дві шторки розкриті і сидіння. Шторка. Машина 2022 року. Це вже рестайлова версія з новим передком. Комплектація Luxury. Їх є всього дві комплектації: Комфорт і Luxury. І вони бувають з двома типами батарей на 50 кВт годин і на 70 кВт годин. Чесно кажучи, поки не знаю, який це варіант, але машина дуже класно виглядає, якісно. Теж дуже гарні відгуки про неї. В Європі їх досить багато, вони користуються попитом, гарно продаються. Купили ми її у Німеччині, але тут проблема, що спрацював піропатрон батареї, і він, схоже, знаходиться у самій батареї. Якщо це робити, наприклад, в Німеччині, то піропатрон і модуль керування безпекою лише коштує 1500 євро. Причому для цього треба зняти батарею, поміняти модуль, поміняти піропатрон, і то вони не впевнені, чи цього достатньо. Тобто вони сказали, в нас такого ще не було, офіційний представник MG в Німеччині. Їм треба 2-3 дні роздивитися машину, проаналізувати. Це буде коштувати теж якихось грошей, не знаю, до 1000 євро, плюс роботи, тобто це все виходить в кругленьку суму. Ми машину на автовозі повеземо в Україну і там далі будемо розбиратися. Поки що спеціалістів MG в Україні ми, на жаль, теж не побачили, не знайшли. Але я надіюся, що вона дуже подібна на ID4 і вийде у нас все зробити. Цей автомобіль буває також з двигуном внутрішнього згорання, тобто, швидше за все, це перероблений в електричку класичний автомобіль. 12-вольтна батарея теж сіла. От я від Тесли батарею підключив. Тут запобіжники всі цілі. Щоб машину поставити на нейтралку, треба зовнішню батарею підключити. Інакше не можна кермувати і не можна поставити на нейтралку. Ну, під капотом так виглядає. Купа місця тут. Було би прикольно, що маленький багажничок мати, але не зробили вони, мабуть, при переробці з ДВЗ не вистачило у них на це.
Енергії або бажання. Машина як нова. 11 тисяч кілометрів проїхала. Це розбитий боковий стійка, обшивка бокової стійки. Так. Багажник тут є. Зарядний пристрій, схоже, є. Зарядний пристрій, точніше кабель, всім знайома в Україні Дуосіда. Велика панорама, яка навіть працює як люк зі шторкою. Так, попробуємо подивитися, яка ж тут батарея. Так виглядає батарея знизу. Кріпиться, знизу виступає. Так виглядає зсередини. Батарея 50%. Головна батарея від'єднана. Менюшка. Ну, все дуже класно, якісно зроблено, мені дуже подобається. Шкіра, червоні нитки, панорама, яка відкривається аж наполовину, шторка. Машина виглядає як нова, 22-го року. Пробіг поки не розібрався, як тут поставити. Батарея 50%, теж не страшно, вона повністю від'єднана, з неї нічого не береться. Може машина спокійно стояти. Ну, все класично. Перемикач, передня нейтраль, задня. USB, схоже, що можна також монітор використовувати як для зовнішніх пристроїв. Що в нас тут? Одна шторка стрілила, друга шторка стрілила. Заломна в одному місці тут ззаду на даху. Бокова шторка стрілила. Панелі не вистачає. Комплектація Luxury. Так. Ок. Всі помилки. Написано негайно покинути машину. Рівно 11 тисяч кілометрів машина проїхала. 395 вольт на батареї, каже. 49% батарея.
Помилки. Так, ну все, тоді вимикаємо. Отже, машина на лаветі поїде в Україну. Треба буде під'єднати знову 12-вольтову батарею, щоб можна було керувати, завантажити і перетягти.
Думаю, що у багатьох моделях MG така штука є, що коли спрацьовує безпека, стріляють аербеги, то машина не заводиться після того. Треба залізти до блока SRS. От такий він, і отак виглядає. На ньому є два роз'єми. Він знаходиться приблизно ось тут під селектором передач, ну трошки вперед. На MG ZS сюди можна залізти. І, ну, дуже тяжко, але відчепити ці роз'єми. Після того машина заведеться і буде їхати.